Олександр Бєлєвцов та Давід Тертерян займаються реабілітацією понад десять років. До повномасштабного вторгнення мали власну клініку у Харкові. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року були змушені шукати безпечне місце. Приїхали до Чернівців і одразу почали шукати роботу. Підтримку знайшли в Чернівецькій обласній клінічній лікарні. За два з половиною роки разом з керівництвом медзакладу створили окреме реабілітаційне відділення. Які послуги надають, чому реабілітацією повинні займатися кваліфіковані фахівці та чи планують лікарі повертатися до Харкова, розкаже Олена Крячко.
У перший тиждень повномасштабного вторгнення лікарі-реабілітологи Олександр та Давід працювали під обстрілами у Харкові.
Це е, забути ніяк неможливо, бо це постійно, як вчора. Хоча пройшло вже два з половиною роки, але це не забувається. Почуття, які почуття? Прокинулось від того, що від вибухів. Це було дуже страшно, це дуже було таке відчуття, що щось не з тобою, що якийсь сон. І ти прокидаєшся від того, що тривоги не чути, бо у нас були такі вибухи, сильні, потужні вибухи.
Коли це у нас був обстріл мерії і площі, коли авіабомбами, цей істребитель якраз над Харковом літав, ну це було ж дуже страшно.
Виїжджати з Харкова колеги-лікарі вирішили ще тому, що дружина Олександра тоді була при надії. Об'їздили чимало міст і містечок у пошуках прихистку та роботи. У Чернівецькій обласній клінічній лікарні їм запропонували відкрити реабілітаційне відділення, адже ще два роки тому тут був лише кабінет фізіотерапії.
І ми себе знайшли, ми в нормальних відносинах з колективом, з начальством. Ми друг друга розуміємо, у нас є певні ідеї, ми їх якби даємо начальству, ми розглядаємо це і пробуємо рухатися вперед.
У нас був власний центр в Харкові, тому ми знали, як працювати з пацієнтами, що ми можемо робити з пацієнтами, розумієте? А так як створити іменно відділення само в лікарні державній, такого досвіду у нас не було. Ми знаємо, як працювати з людьми, а як це буде в лікарні. І ми це повністю ми, ми казали нашому руководству, генеральному директору, де дуже було все вислушано, очень-очень-очень так, нам помогли дуже, допомогли дуже. Я дуже вдячний от, адміністрації нашої лікарні, директору генеральному.
От, і почали якось так розвивати цей напрямок.
Обладнання для реабілітаційного відділення обласної лікарні Олександр та Давід перевезли з Харкова до Чернівців з власного реабілітаційного центру.
Це тренажерне обладнання і масажні такі столи, бо у нас було більше амбулаторного направлення, приватний центр. Люди приходили, уходили, у нас не стаціонарно. Ми з цього почали і почали розвивати тут стаціонарну реабілітацію. Тут було, коли ми приїхали, ну, не повноцінне відділення, а було як такий підрозділ. Він складався з декількох масажистів, фізкабінету, ну, завідувачі відділення, зрозуміло, і пару фахівців.
Бажаючих багато, бо беруть направлення сімейних лікарів, бо після травм, неврологічні хвороби, після неврологічне відділення, реабілітація після інсультів, от, інфарктів та відділення травматології, та також просто загальна реабілітація. Приходять, да, буває до тридцяти в день.
Давід та Олександр понад десять років працюють реабілітологами. Коли обирали професію, реабілітація не була популярною. До прикладу, Олександр Бєлєвцов не зміг вступити до медичного університету і обрав спеціальність «фізичне здоров'я людини».
Спочатку вона позиціонувалася, як реабілітологи називали, або тренери, або масажисти, або там, я не знаю, ну, різними назвами, але не реабілітолог, або там фізичний терапевт.
Масаж – це щас, це не доказова медицина по ен це зе у. Наша основна задача – це реабілітація позвоно-, хребта та суглобів. От. І все відзначається від діагнозу, який діагноз у пацієнта. До нас, наприклад, приходять люди і кажуть, от мене болить, зробіть мені щось. Або хрустніть мені спину. От така фраза часто. Можете хрустнути. Я кажу, можна хрустнути, але це, ну, хрустять чипсами, ще чим-то. Давайте ми зробимо обстеження, бо характер болі мені не подобається. Там можуть бути вже спровоцировані онкологічні болі. А от при онкологічних болях, якщо робити хруснуть щось, можна відправити людину на той світ.
Чи планують повертатися до рідного Харкова, лікарі поки не знають.
Ви знаєте, я вже кажу, у нас в Чернівцях. Я от поїхав на відрядження у Львів. Да, красиво, цікаво, там все. Були на тренінгах, дуже мені це сподобалося. Ой, так, ще завтра, залишився, завтра їду додому. І я собі ловлю на мислі додому. І у нас, о, а у нас в Чернівцях, і у нас, і я вже думаю, тут же свої, свої знайомства багато, тут же свої обіди на кого. А раніше ні на кого не було обіжати, бо ти нікого не знав, розумієте?
Поки ми тут, допомагаємо тут. Там Буде ті часи, будемо вже там вирішувати. Може, ми залишимось тут, а може, змінимо місце перебування. Це залежить від обставин. Після перемоги плани, знаєте, такі: допомагати нашій країні розвивати, розвивати бізнес, розвивати економіку, щоб наша країна відновлювалася, відроджувалася, розвивати генофонд. Бо, знаєте, треба любити свою країну, треба її розвивати.
Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C чотири.